Він добре себе почуває, і це ще раз доводить, що ми живемо з вами не в простий час, і правоохоронні органи, і представники, і працівники правоохоронного органу завжди наражають себе на безпеку, виконуючи свої прямі обов'язки. Але в даному випадку небезпеки можна було уникнути, тому що мова йде про те, що правоохоронець, працівник Державного бюро розслідувань, виконував свої прямі обов'язки, а військовослужбовець, який самовільно залишив частину, вирішив не йти на комунікацію і діалог, а спробувати замахнутися на життя працівника правоохоронного органу. Ви знаєте також, що йому повідомлено про підозру. Це триста сорок восьма стаття Кримінального кодексу України, замах на вбивство працівника правоохоронного органу у зв'язку з виконанням ним службових обов'язків. І зараз суд взяв чоловіка під варту без права внесення застави.